Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як писати цифру 5. Нагадаю, що ми відступаємо зверху одну клітиночку і зліва цілу. Ось клітиночка, в якій ми будемо з вами писати. Крапочку ми ставимо малесеньку, легесеньку, просто щоб бачити клітинку. Всі цифри, вони пишуться на половинку клітинки, не на повну. І пишуться в правій частині клітиночки. Зверху посерединці ми опускаємо, як в цифрі 4, похилу пряму паличку, а далі нам потрібно заокруглити не просто вбік, а трішки вверх, щоб був гарненький кружечок. Заокруглюємо і шапочка від палички до правого верхнього куточка вигнута шапочка. Пропускаємо знову клітиночку і пишемо вниз по колу шапочка. Написання цифри 5.